Я боюсь спілкуватись з людьми. Мені дуже страшно, що вони про мене подумають.
А раптом я їм не сподобаюсь.
А раптом вони мене розкритикують.
А раптом вони скажуть, що я дивна або тупа.
Привіт! В сьогоднішньому відео ми будемо говорити про страх. Страх людей, страх спілкування та страх стосунків. А ще ми будемо говорити про мене, бо ви бачите дуже яскравого представника людини, котра боялась спілкуватись. Ще й досі є переживання, але це вже крапля в порівнянні з тим морем страха, котрий був раніше. Ось, до речі, повідомлення, котре я надсилала своїй подрузі в 2021 році. Кстати, хотела с тобой поделиться, хоть мне и стыдно, на курсе недавно у меня была сессия с терапевтом, и он определил, что у меня социофобия. И, скорее всего, из-за этого у меня такое состояние и не хочется ничего делать. В який момент щось почало змінюватись? В той момент, коли я зрозуміла, що єдина людина, яку я боюсь, це я. Так, ми вже з вами говорили про напади на себе, про аутоагресію, але давайте ще раз. Перше, що треба зробити, це, звісно ж, визнати, що є якась проблема. Поки один психотерапевт мене не спитав, а що зараз з тобою відбувається, і я не зрозуміла і не сказала йому вголос, що я його боюсь, і що я взагалі, в принципі, боюсь не тільки його, а й всіх людей, і їх реакції на мене, і того, що вони на мене подумають, і що це з самого дитинства, тоді я остаточно з'ясувала, що проблема є. Що ось так себе відчувати під час спілкування – це не окей. Є люди, котрі знають, що в них є ця проблема, є люди, котрі знають, що в них є ця проблема і навіть не приховують її, а є люди, котрі дуже, дуже. А є люди, котрі дуже гарні актори, і вони дуже класно вміють грати в собі впевнених людей, навіть коли їм страшно. Я пам'ятаю, як деякі люди казали мені, знайомі люди, що хотіли би бути такими ж впевненими, як я. Мені казали, <laughs> людині, в котрої соціофобія, котра ось так от себе відчуває під час спілкування. Ви тільки уявіть, яку купу енергії треба було витрачати на те, щоб приховувати цей страх і приховувати його настільки добре, щоб навіть знайомі люди не помічали його. Потім я, звісно ж, приходила додому і переїдала. Ну, бо треба ж якось витрачену енергію відновлювати. Бо, знаєте, грати впевненого в собі лева, коли ти заляканий кролик, це не абияка роботка. Друге, це усвідомити, що єдина людина, котра робить мені боляче, це я. Інші люди не роблять нам боляче. Боляче собі робимо ми самі. Це ми щось з собою таке робимо, що у нас з'являється стрес, напруга та біль. Я вам постійно про це нагадую, що якби моя реакція і мої емоції залежали від інших людей, то тоді всі люди на всі слова інших реагували би однаково. А так я вам зараз скажу, ви тупі. Хтось подумає, а, блін, а чому вона так сказала? Хтось просто посміється, хтось навіть не помітить цього. Так чи від мене залежить, боляче вам чи ні? Чи від того, що ви починаєте з собою робити, коли вам хтось сказав, ти тупий? Боляче не від критики. Боляче від того, що ми починаємо на себе нападати, коли люди відреагували на нас не так, як ми би цього хотіли. Зараз, після років роботи над собою, я це вже чітко помічаю. Як після чиєгось, коли хтось мною незадоволений, що в мене починається всередині, що я починаю з собою робити? В мене одразу починається тривожність. Аня, тобою незадоволені. Незадоволені тим, що ти сказала, треба терміново це виправити. Йди, вибачись перед цією людиною та поверни її гарне ставлення нам. Зроби хоч щось, щоб тобою знову стали задоволені. Виглядає це як дитяча егоїстична частина. Про его можете подивитись відео ось тут. І ось ця дитина бере мене зсередини, ось так, за ребра зсередини. І отак от мене трясе. Дай мені любов, дай мені захоплення, мені не треба їх критика, мені не треба їх незадоволення. Дай мені хороше ставлення до мене. По суті, і боюсь та я не незадоволення інших, а того, що я з собою почну робити, якщо хтось мною буде незадоволений. А я почну себе карати. Бо як це так? Мною не можна бути незадоволеним. Ні. Ні. Третє – це усвідомити, що за ось такенним страхом, за ось такенною жертвою, котра під всіх підлаштовується та намагається всім подобатись, стоїть ось такенний гігантський агресор, котрому треба, щоб його всі тільки любили, тільки приймали, тільки захоплювались. Та не було нікого, хто критикує, засуджує або хто мною незадоволений. Якщо ви дивитесь на тривожну людину, то спробуйте побачити за жертвою агресора, котрий очікує і вимагає, щоб до нього ставились тільки добре, і дуже боїться, що отримує не таку реакцію на себе, як йому треба. Страх спілкуватись – це і є страх отримати не таку реакцію, як мені треба. А мені треба захоплення, аплодисменти, прийняття. В мене нещодавно під час психоаналізу стався просто от інсайт року. Я працювала над тим, що я хвилююсь, щоб сподобатись моїм клієнтам. У мене прям тривожність виникає. І Я зрозуміла, що це не я хочу подобатись своїм клієнтам. Я хочу, щоб мої клієнти подобались мені, щоб їх реакція на мене подобалась мені, щоб вони були такі, як треба мені. Звідси і тривожність, котра є бажанням контролювати себе, контролювати, для того, щоб проконтролювати інших, як саме вони на мене відреагують. Поки я готувала міні-курс «Аутоагресія», в мене була фокус-група, де дівчата давали мені зворотній зв'язок на кожен урок. І я зранку просинаюсь і бачу, що я їм скинула урок вчора, лягла спати, і вони зараз мені надіслали якийсь фідбек. І я починаю тривожитись, згадую, що тривога – це бажання контролювати. І я розумію, що я хочу проконтролювати, що вони мені там на мій урок написали. Я хочу, щоб вони мені написали щось хороше, яка я класна, прекрасна та який класний урок. А поганого я бачити не хочу. Тому і намагаюсь контролювати. Ну, там як далі було? Я зрозуміла, що, Ань, ну, come on, від того, що ти будеш зараз тривожитись, ти нічого не проконтролюєш. Вони вже написали тобі. Вже написали. Від того, що ти будеш зараз ось така, нічого не зміниться. Ти нічого проконтролювати не зможеш. Ти не можеш контролювати реакцію людей на тебе або на твої уроки. Як тільки я зрозуміла, що я проконтролювати це не зможу, тривога в мене пройшла. Суть одна. Я хочу отримувати тільки ось таку реакцію. А ось така мені не треба. І тому я дуже боюсь. Тому що я знаю, що я не можу контролювати всіх людей. І якщо мені хочеться їх контролювати, і якщо мені хочеться проконтролювати, щоб всі реагували на мене тільки так, як я того хочу, то, звісно, стан буде ось такий. Ось ця тривожність є бажанням контролювати себе та інших. Як тільки ви усвідомлюєте, що боїтесь ви тільки себе, і за усіма цими страхами стоїть гігантське бажання, щоб всі реагували на мене так, як мені треба, то стане трошечки полегше. Це доволі довгий шлях. Це не просто подивився відос на ютубчику і перестав боятись. 7 років тому, коли я тільки починала роботу з психологом, це був мій перший запит. І я й досі над цим працюю. Пам'ятайте, людина, котра нічого від вас не хоче, котрій не треба, щоб ви нею тільки захоплювались, тільки любили її, тільки приймали. Ну, знаєте, є такі люди, от вони зайшли в кімнату, їм нічого від вас не треба. От вони такі справжні, натуральні. От їм не треба, щоб ви їм аплодували, або отак от захоплювалися, їм не треба. Вони такі легкі. Їм нема чого боятись.
Бояться ті, котрі бояться отримати не таку реакцію. От вони бояться. Мені треба тільки так, а отак мені не треба. А ті, котрим окей, ви можете мене не приймати, ви можете мене не любити, ви можете мене навіть ненавидити, ви можете мене засуджувати, і це ваші проблеми. Вони не бояться. Як тільки ви перестанете сприймати себе як заляканого кролика, а побачите в собі цього злого ротвейлера, котрому треба, щоб всі йому тільки посміхались, то тоді ви зможете спробувати цього ротвейлера приручити. А поки ви знаходитесь в стані жертви і вважаєте, що ви боїтесь інших, а не себе, то цей ваш внутрішній ротвейлер, він гуляє де хоче, какає де хоче, лає на вас, коли хоче, кусає вас, коли хоче. Бо якщо не усвідомите, що цей ротвейлер – це і є я, то й зробити з цим у вас нічого не вийде.